Тільки подивіться, як це красиво виглядає. Ну, звичайно, це ще є дуже і дуже смачно. А то ви мене в коментарях питаєте: Аня, чи є в тебе якісь такі цікаві закуски? Прошу, готуйте! Це дуже смачна закуска. І вже все я тут підготувала, відварила яйця і чищу від шкірки. Вроді би я їх заливала холодною водою. Як вийшло, так вийшло. Так вже погано почистились яйця. Добре, яйця розрізаю на половинку і розділяю на жовток і білок. Жовтки розминаю виделкою, два середніх бурячка натираю на такій середній терці. Також такий гарний великий зубчик часничка теж натираю. Спеції, звичайно, за смаком. Я ж додаю трошки солі і чорного перчику. Дивіться за вашим бажанням. Можна додати дві столові ложки майонезу. Я ж буду додавати таку повну столову ложку сиру. У мене сир Філадельфія. Я вже посмакувала м-м, з часничком. Люкс, смачно. Я просто дуже люблю буряк. Тут я підготувала уже, почистила скумбрію. Одну половинку скумбрії почистила від кістки, від шкірки. Можна взяти оселедець. Можна взяти вже з банки оселедець в олії, щоб там не, не витрачати час і не чистити, якщо вам треба таку закуску приготувати швидше. І підготувала зелень. Ще в себе там нащипала петрушечки. На кожну половинку яйця я ж викладаю буряк, шматочок рибки, зелень, кріп чи петрушка і гірчиця в зернах. Так трішки з одної сторони можна і з другої сторони. Це вже за бажанням. Прикрашайте, як вам подобається. Мені ось так подобається. Гарно виглядає, правда? І дуже смачно підсушити хліб. Мені подобається темний хлібчик. Підсушую в духовці. Я його так розрізаю на трикутники і на терці натираю буряк, зо два, зо три яйця. Доправляю за смаком, обов'язково додавайте до бурячка часник. Це придає дуже смачний смак, як я кажу. І все, викладаю на сухий хлібчик, далі оселедець або скумбрія. Тобто це вже за вашим бажанням, прикрашайте теж, як вам подобається. Що готуйте, хай вам все вдається і хай вам все смакує. М-м. Люкс. М.